Якщо ви з друзями жодного разу не обговорювали, куди заховати труп, значить, у вас немає друзів. Оці всі легенди про ідеальне вбивство, вони були, є і будуть популярними. Всі їх обговорювали, обговорюють і будуть обговорювати. Усі сайти, форуми, телеграм-канали, кримінально-правові журнали просто кишать ідеями про те, як скоїти ідеальне вбивство. Проте, якщо хтось скоїть його насправді, ми цього не дізнаємось. Натомість з усіх цих перерахованих вище джерел ми можемо дізнатися безліч методів, як приховати труп. Я Саша, я обрала три найпопулярніші такі методи, і зараз розкажу вам, чому ж насправді у вас нічого не вийде. Знаходити такі способи було абсолютно неважко. Було достатньо просто відкрити Reddit. Я ще вам підставлю, як килим на фоні миють, щоб вам було цікаво. І взагалі знайдіть 10 відмінностей називається. Але три найпопулярніші способи, про які говорять абсолютно всі джерела. Це спалити тіло, розчинити в кислоті, розчленити і заховати останки в різних місцях. І невеличкий спойлер: жоден із цих методів у вас не вийде втілити в домашніх умовах. І невеликий дисклеймер: ми говоримо зараз про середньостатистичну людину, у якої немає безкінечної кількості грошей і можливостей. Отож, чому не можна просто спалити тіло? Елементарно, Ватсон, у вас не вийде спалити його повністю. Це є одною із вирішальних причин, чому не варто все-таки використовувати цей метод. Ви запитаєте: Саша, а як же крематорій? Там же спалюють тіло і залишається лише трошки праху. Там спалюють. Але в чому тут загвоздочка? Температура печі в крематорії сягає більше 1000 градусів за Цельсієм. І при цьому сама процедура розпаду і перетворення тіла в прах, вона триває 1,5-2 години за такої високої температури. Уявіть собі. І тут же логічно, що чим нижча температура, тим довше буде тривати цей процес. Плюс вам треба буде постійно підтримувати вогонь, тому що тіло саме по собі горіти не буде так довго. І основна відмінність крематорію від спалення в домашніх умовах в тому, що він налаштований таким чином, щоб забезпечити саме процес повного згорання. А у нас так не вийде. В домашніх умовах ми не зможемо забезпечити процес повного згорання, а у протилежному випадку, коли відбувається неповне згорання тіла, виділяється дуже багато різних газів. Це, зокрема, чадний газ, вуглекислий газ, аміак, оксид азоту і так далі. Коли починають горіти кістки, виділяється дуже багато білого фосфору, який так само є токсичною речовиною. Якщо труп уже почав гнити, то виділятиметься сірководень. Таким чином, від місця спалення буде йти густий чорний дим, який смердітиме на 100 кілометрів. І це лише та частина процедури, яка стосується, скажімо так, естетики. Але є іще дещо більш важливе. Навіть коли спалення відбувається у крематорії, все одно залишається 2-2,5 кг праха приблизно. Це за таких високих температур і спеціального обладнання. У звичайних же умовах ви навіть такого результату не досягнете. За горіння при низьких температурах майже неможливо знищити кістки і зуби. А зуби, як ми знаємо, це один з найкращих способів ідентифікувати особу.
І при низьких температурах тут мається не 120, я говорю про 500-600 градусів, десь так. Тож, щоб обпалити труп до максимально можливого стану, враховуючи, що кістки і зуби у вас навряд чи вийде в звичайних умовах спалити, вам знадобиться, ну, приблизно годин 13-14. І при цьому треба буде постійно підтримувати горіння, підливати масло у вогонь, скажімо так. А у вас це зробити фізично не вийде. Вгадайте чому? Тому що там ціла купа чадного газу, аміаку, вуглекислого газу і весь оцей чорний дим, якщо ви будете його вдихати, ви впадете поряд з трупом. Ну і, звісно, величезна чорна хмара смердючого диму. А як же краще привернути до себе увагу? І так підсумуємо, чому ж неможливо в домашніх умовах позбутися від тіла шляхом його спалювання? По-перше, тому що неможливо досягнути такої температури, при якій воно б згоріло. По-друге, навіть якщо вам якимсь дивом вдасться, воно все одно не згорить повністю, нічого не зникає в нікуди, щось та залишиться. По-третє, ви не зможете довго підтримувати високу температуру горіння, тому що ви надихаєтеся ядовитими парами і впадете поряд. Ну і останнє – це місце. Де ви будете це робити? От де? В якомусь лісі? Так там буде видно, що щось горить. Зазвичай пожежі в лісі дуже швидко знаходять і туди прилітає ціла купа пожежників, тому що пожежа в лісі – це дуже небезпечно і її намагаються усунути максимально швидко. У вас є варіант місця, де можна це провернути? Другий за популярністю метод – розчинити в кислоті. І тут виникає принаймні два питання: в якій кислоті і де це зробити? Сірчана кислота, негашене вапно? Можливо, але ні. По-перше, тому що для такої заварухи потрібні саме концентровані кислоти, а це вам не лимонна кислота, яку можна купити в сільпо за 20 гривень. Дістати її, в принципі, не так-то просто, а тим паче в таких об'ємах, в яких вона вам потрібна. І якщо ви будете закупати десь 4 мільярди каністр якоїсь кислоти, повірте мені, вас запідозрять. По-друге, якщо ви думаєте, що цей процес триває 2 хвилини, типу раз-два і готове, то ні. Я бачила експеримент, де намагалися розчинити отаку от курячу ніжку в лужній кислоті. І цей процес тривав 4 дні. При тому, що половина тієї ніжки, зокрема кістка, вона залишилася, типу, взагалі неушкодженою. А тепер уявіть, скільки часу потрібно, щоб розчинити там цілу велику людину. І тут настав час згадати запах всім відомого засобу для чистки труб – крот. Просто пригадайте на секундочку, як він воняє. Тепер помножте цей запах на 10, додайте до нього запах гниючого трупу, позакривайте всі вікна і вентиляції для того, щоб сусіди не чули цей запах. І тепер подумайте, скільки часу ви зможете пробути в такій атмосфері. І я навіть не кажу про моральну складову справи, типу скільки годин ви зможете думати, що у вас в ванні гниє труп, хоча це теж. Але фізично ви ж не зможете. Це все отруйні гази, і якщо ви будете їх вдихати постійно, ви втратите свідомість. А скільки будуть терпіти це ваші сусіди?
Я думаю, <laughs> не довше, ніж ви. І як і у випадку з пожежами, всі забувають одну дуже важливу штуку. Тіло все одно не зникне нікуди. Навіть якщо ви знайдете такі кислоти, які зможуть розчинити і зуби, і кістки, все одно у вас не вийде повернути кислоту в той стан, в який вона була до. Це все одно буде ціла купа відходів, за якими, по-перше, можна буде ідентифікувати особу, а по-друге, куди ви їх дінете? Будете змивати їх в каналізацію? Вона заб'ється, це помітять. А куди ви дінете потім кислоту? Так само в каналізацію? А де гарантія, що вона не пропалить ніяку пластикову трубу і не потече на голову сусідам? Нема такої гарантії. Окей, але ж можна це все зробити де-небудь в лісі, а не дома. Можна, але у вас теж не вийде. Тому що для початку вам треба буде відвести в ліс труп, кислоту, а це не одна баночка маленька, і ємність, в якій ви будете це робити. А якщо ви раптом їдете на пікнік і замість мангала везете з собою чугунну ванну, це породжує питання у людей. Ну і знову ж питання, куди ви потім дінете кислоту? Просто вильєте посеред лісу, так вона випалить все навколо і місце злочину буде окреслене прямо ж вами. Куди ви дінете потім ту ванну? Повезете назад? Це також викличе підозри. Ну і поставити цю ванну до себе додому так собі ідея. Ну і моє улюблене – розчленувати, порізати, перекрутити на м'ясорубку, розсовувати по пакетах і сховати в різних місцях. Угу, удачі! Перше питання, яке тут виникає, мабуть, найпопулярніше питання на просторах кримінального тіктоку. Куди ви дінете 5 літрів крові? Деякі сайти пишуть, треба акуратно злити кров, щоб не замаститись. Куди злити, вони не пишуть. І як це зробити, вони також не пишуть. Я розумію, чим вони керуються, коли не пишуть, але менше з тим. Неможливо злити з людини всю кров так, щоб не замаститися у тій крові і не замастити все навколо. Навіть якщо магічним чином у вас це вийде, все одно порізати людину на шматочки і не залишити на собі і навколо себе сліди її ДНК – це неможливо. Окей, ладно, є певні хімічні матеріали, які здатні повністю розчинити кров. Назву говорити не буду, Google вам в помощь. Але проста людина все одно не зможе прибрати цю кров і всі сліди біологічних матеріалів, тому що вона їх просто не бачить. А на противагу цьому у нас є альфа, бета, гамма, ультрафіолетове випромінювання, за допомогою яких все прекрасно видно. І знову ж таки те, на що ніхто наполегливо не хоче звертати увагу. Дивіться, загинаємо пальці. Ретельно підготувати робоче місце, злити кров, прибрати, розрізати труп, прибрати, розсувати частини тіла туди, куди вам потрібно, знову прибрати, прибрати сліди прибирання, придумати, куди діти ці частини тіла, віднести їх в машину, відвести в те місце, де придумали, приїхати назад, прибрати в машині, повернутися додому, прибрати і ще раз викинути половину своїх речей. Це скільки часу, по-вашому? Хвилини 3? Ні, народ, я вам скажу, це не 3 хвилини. І цей процес у вас займе не годину, не 2 і навіть не 4 години. Це приблизно доба на це все піде, якщо ви професіонал і знаєте, як там правильно по суглобах різати тіло. А якщо ви цього не знаєте, то ви будете як дурачок скакати з якимось кухонним ножом навколо того трупа І хотілося б мені на це подивитися. І тут увага! Весь час, протягом якого триватиме ця процедура, знаєте, що буде вас супроводжувати? Сморід. Людське тіло починає розкладатися доволі швидко, і процес цього розпаду супроводжується дуже-дуже неприємним запахом. Запах людського тіла мертвого відрізнити від будь-якого іншого запаху. Це елементарно. Якщо ви хоча б раз чули, як смердить труп, ви це ні з чим не сплутаєте. Отож підсумовуємо, чому неможливо в домашніх умовах розрізати труп і кудись його діти. Та тому що, по-перше, у вас все, просто все буде в речових доказах. Просто все. По-друге, вже через 3-4 години до вас почнуть збігатися сусіди і питати, що у них із вентиляції так тхне. Ну і ми переходимо, як мені здається, до найцікавішого. Чому у звичайної середньостатистичної людини майже немає шансів скоїти ідеальне вбивство? Тому що звичайна людина думає, що запорука ідеального вбивства – це гарно захований труп. Але це не так. Шукають не труп, шукають саму людину, яка зникла. І для сучасних технологій і методик немає проблеми встановити, де востаннє людина була, що їла, з ким говорила, до кого збиралася і так далі. І якщо ви не спланували ідеально саме оцей момент, то знайти вас можливо приблизно за годину. А якщо ви спланували, ну то десь за дві. І питання, чи зможете ви тримати все це в секреті, коли на вас тиснуть правоохоронні органи, тисне суспільство. Ну, навряд чи, якщо ви до цього не підготовлені. По-друге, як я вже сказала, неможливо приховати всі сліди, тому що вони просто непомітні для людського ока. Тому, скоріш за все, якщо ви в цьому ні черта не розумієте, протерли кров вологою серветку і думаєте, що діло в шляпі, то криміналісти вас розкусять за 0,003 секунди. Ну і ще це такий суто людський фактор. Якщо у вас в квартирі лежить згнивший, смердючий, розрізаний труп, ви думаєте, вам жодного разу не захочеться поригать? Я вас умоляю. Насправді ж, ви просто людина. Трошки дерьмовенька, якщо у вас лежить труп в квартирі, але все ще людина. І ваші природні потреби і рефлекси, вони нікуди не зникають, якщо вам раптом знадобиться заховати труп. А природні потреби і рефлекси – це в першу чергу ваш біоматеріал, який залишиться де? Правильно, на місці злочину. Тому, якщо ви скоїли вбивство, важливо не труп ховати, а ховатися самому. Насправді, протягом століть дуже багато людей намагалися скоїти ідеальне вбивство. Чи вийшло це у когось? Я впевнена, що так, але на те воно ідеальне, що ми про це ніколи не дізнаємося. Зате хотіла сказати, що ми можемо вчитися на помилках, але краще не треба. А згадуючи про те, що я навчаюся в юридичному університеті, хочу зауважити, що умисне вбивство за кваліфікуючих обставин в Україні карається позбавленням волі від 10 до 15 років або довічним позбавленням волі. А за будь-який з вищеперерахованих способів позбавитися від трупа вам допишуть ще й 297. На цьому все. Дякую.